Блокування роботи Конституційного суду України, яке унеможливить здійснення конституційного контролю із метою забезпечення верховенства Конституції України, утвердження прав і свобод людини. І от, власне, на е, така думка за підсумками засідання суддів Конституційного суду України. Очевидно, голову К С вони не будуть знімати. Ми також ще чекаємо на коментар служителів Конституційної Феміди. Щойно з'явиться, одразу вас повідомимо. Далі про плівки Шеремета. Для проведення слідчих дій Нацполіція готова поїхати до колишнього співробітника білоруського спецпризначенця, спецпризначення, який поширив аудіозапис про підготовку убивства Шеремета. І для цього сформували групу із поліцейських та співробітників Офісу генпрокурора. Так званому викривачу Ігорю Макару підготували навіть офіційне запрошення до України. Він буде фігурувати у цій справі як свідок, і у випадку приїзду колишнього силовика йому забезпечать належну охорону, запевняє Українська національна поліція. Сам Ігор Макар повідомив Суспільному перед тим, що він готовий свідчити українській прокуратурі, і зазначив, що усі докази він передав українській стороні у грудні дві тисячі двадцятого року. Достовірність аудіозапису, за його словами, вже підтвердила міжнародна експертиза. Колишній силовик живе в одній з країн Євросоюзу. За його словами, з ним говорили українські спецслужби, але офіційного допиту не було. Він погодився на співпрацю, заявив про готовність відвідати Київ. Ну і розповів, що Вадима Зайцева, голову ка де бе Білорусі від дві тисячі восьмого до дві тисячі дванадцятого років, який запис... його записував один з його ж підлеглих. Зараз теж він перебуває поза межами Білорусі. Зауважив, що на плівках чув ім'я свого друга Олега Алкаєва. Спецслужби планували Алкаєва вбити. Чому? Бо Алкаєв був начальником Мінського СІЗО. Ще у дві тисячі першому році він виїхав з Білорусі і опублікував книгу. В книзі йшлося про страти і позасудові розправи у СІЗО. І у дві тисячі сьомому році цю книгу видав саме журналіст Павло Шеремет. Ігор Макар наполягає, що він не міг оприлюднити ці записи раніше, бо була загроза для його життя. З п'ятої спроби Іран нарешті передав Україні технічний звіт щодо катастрофи літака МАУ. Повідомив про це заступник міністра закордонних справ Євген Єнін. В коментарі Суспільному це підтвердила іранська сторона. Київ має шістдесят днів, щоб внести до звіту свої зауваження, пропозиції. Оприлюднять повну версію документа тільки після того, як його затвердить Міжнародна організація цивільної авіації. Нагадаю, що пасажирський літак Міжнародних авіаліній України збили рано вранці над Тегераном восьмого січня двадцятого року. На облавку було сто шістдесят сім пасажирів, дев'ять членів екіпажу. Серед них одинадцять українців. Загинули всі. І спершу Іран заперечував, що літак збили, потім визнав, що так, Боїнг упав, бо у нього влучили дві іранські ракети. А, власне, втручання ракет і підтвердила розшифровка чорних скриньок, яку проводили у Франції.
Два роки незалежна. п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в храмі Святого Георгія на Фанарі офіційно затвердили надання Томосу єдиній помісній православній церкві України. Саме тоді, два роки тому в Стамбулі, Вселенський патріарх Варфоломій і підписав Томос. Тим самим на пергаменті грецькою мовою визнав канонічність автокефалії Православної церкви України. І вона стала п'ятнадцятою помісною православною церквою у світі. Зробив він це після спільної літургії з митрополитом, а тепер предстоятелем П Ц У Епіфанієм. І вже наступного дня, шостого січня, Вселенський патріарх Варфоломій передав чільнику Православної церкви України Епіфанію сувій з текстом. Грамоту для української церкви оформив на пергаменті іконописець Лука в монастирі на Афоні. І у переддень Різдва сувій привезли до України, до Києва. Його змогли побачити тоді усі охочі.
За ці два роки ми зміцнилися і впевнено рухаємося вперед. Попри світову пандемію, інші виклики сучасності та, зокрема, шалену протидію з боку Росії, ми маємо вагомі здобутки, за що найперше дякуємо Богові. Згадаймо, що кожен факт становлення єдиної помісної української православної церкви відбувався під глуми і сумнів наших опонентів. Уся брехня і наклепи розбивалися перед правдивою реальністю. Незалежна помісна православна церква України відбулася.
В американському штаті Джорджія почався другий тур виборів до Сенату. Результат голосування кардинально важливий, бо він визначить, яка партія матиме у Сенаті більшість – республіканці чи демократи. Кандидати від демократів Джон Ософ і Рафаель Ворнок. Їх напередодні підтримав новообраний президент Джо Байден і його команда. Байден закликав громадян США голосувати саме за цих кандидатів, щоб більшість в Сенаті все-таки була його, демократська, і дала йому можливість ухвалювати низку ключових законопроєктів, зокрема і щодо боротьби з коронавірусом. Байден зазначив, що один штат може визначити курс цілого покоління людей. Дональд Трамп підтримує кандидатів від своєї партії, це республіканці Келлі Лафлер та Девід Пердью. У притаманній Трампу риториці він закликав голосувати саме за них, як за останній шанс врятувати Америку такою, яку любить її. У цьому часі новин поки що вся інформація. Далі в етері п'ятого сенсації двадцятого століття.